Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на російському телебаченні знову активно обговорюють, що може бути із Росією у разі її поразки.
Вот если этого не удастся осуществить, да, это будет проигрыш России. То есть это, значит, мы
Один кремлівський пропагандист раптом прозрів та з'ясував для себе, що, виявляється, український народ таки існує.
уже сказал, что я с большим уважением отношусь к народу Украины, считаю, что это народ, и, да, самостоятельный народ.
Він навіть сказав неймовірне, що дуже серйозно суперечить російській пропаганді, котра постійно казала, що Крим завжди був російським, так от, виявляється, ні.
В середине девятнадцатого века Крым тоже не был русским.
Не был, извините.
Потому что он был совсем недавно присоединен, Крымское ханство было совсем недавно.
І що дуже важливо, це каже не якийсь там звичайний російський пропагандист, не просто чергова балакаюча голова із російських ток-шоу. Це каже Карен Шахназаров. Він російський режисер, улюбленець Владіміра Путіна, якого Путін і нагороджував, і особисто вітав із днями народження, і запрошував його на наради.
С государственной точки зрения мы наследники именно Российской империи и Советского Союза.
Конечно, можно сделать, можно акцентировать.
Перевірте, чи ви підписані на мій канал, якщо ні, то обов'язково підпишіться просто зараз, аби потім не пропускати нові випуски. І традиційно я нагадую, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Карен Шахназаров спочатку почав дуже здалеку. Він почав розповідати, що росіянам взагалі-то раніше було дуже складно завоювати українців.
За Украину Россия воевала, по-моему, лет пятьдесят в свое время, если не сто.
Потім він почав розповідати про Чукотську війну росіян.
Чукотская война в России. Вы вообще слышали про это? Мало кто слышал. Она была в восемнадцатом веке. Три войны было.
І ось тут одразу він почав руйнувати іще один міф російської пропаганди. Росіяни люблять розповідати, що Росія непереможна, що Росія ніколи не програвала жодної війни, начебто. А він узяв та й видав, що перші дві Чукотські війни росіяни програли.
Причем две войны неудачные для России. Ну, понятно, что Россия туда не перебрасывала там большого количества. Это чукчи были замечательные воины, охотники, прекрасные там.
Зрештою, підкорити народ чукчі росіяни змогли тільки коли їх надурили.
И в третья война уже закончилась фактически в ничью, когда просто договорились с чукчами.
І він усі ці аналогії поступово, акуратно підводить до питання російсько-української війни. Та й взагалі Шахназаров категорично проти війни.
Я противник войны, не хотел бы, чтобы это Я хотел бы, чтобы это все-таки решилось каким-то образом как можно быстрее, но
А якщо вже війна і відбувається, то Карен Шахназаров, кремлівський пропагандист, який регулярно цю війну підтримував, зараз не виключає, що, можливо, буде якась нічия.
А может быть такое, что война в Украине закончится ничьей?
на долгий период,
Ну, на какой-то, но ничьей.
а, на ничьей, но в определенной системе может быть, если будут договоренности.
Чекайте, чекайте, які такі домовленості? Адже він сам особисто раніше казав, що із українцями домовлятися не можна, нас можна тільки завоювати.
Но с этими людьми невозможно договориться, их только можно подавить силой.
А тепер оця паскуда визнає, що завоювати українців таки не вийде.
Украинский народ, эм, мне кажется, только военной силы недостаточно.
От саме тому він і починає казати про те, що, можливо, буде якась нічия, можливо, з українцями треба буде домовлятися і, можливо, навіть доведеться українцям щось запропонувати. Ось отак от просто напали на чужу країну, вбили десятки, якщо вже не за сотню тисяч людей, насамперед мирних людей, почали пускати ракети по наших цивільних об'єктах, вчиняли злочин геноциду і такі: ну давайте, може, домовимося.
Что надо украинскому народу еще что-то э, предложить, чтобы ему это было выгодно.
Да, это мы обсуждали, да, обсуждали с Кареном Георгиевичем.
Это должно быть выгодно украинцу.
Ну,
Ну добре, давайте тоді домовлятися, давайте нехай буде нічия, зійдемося десь посередині Москви, наприклад. Ну і як я вже казав, оцей пропагандист раптово почав визнавати, що українці таки існують.
Я не отношусь, вы знаете мою позицию, я считаю народ Украины, что он народ, его надо признать.
Хоча раніше він особисто на ефірі у Соловйова казав, що українців ніяких немає, є тільки якісь там малороси.
Давайте правде в глаза смотреть вообще. Конечно, украинцы, я бы сказал, в первую очередь, малоросы. Малоросы прежде всего.
Проте після того, як українці почали здобувати перші перемоги у російсько-українській війні, він почав прозрівати.
Ну, надо отдать должное, они за тридцать лет, судя по всему, вообще сколотили нацию.
Прозріння до нього також прийшло восени минулого року, після того, як Збройні сили України звільнили значну частину Харківщини, майже усю, а також загнали російських загарбників та розбили їх у котлі у Лимані. Тоді він раптом почав іще хвалити Залужного.
Ну, надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну, это надо признать. Это вот, вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик. Вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, так сказать, надо это признать.
І вже зараз оцей пропагандист Шахназаров, замість того, щоби розповідати, як він казав раніше, що не існує ніяких українців, Що Росія от обов'язково Україну має завоювати, каже про ймовірну перемогу Росії не як про те, що обов'язково станеться, а про те, що можливо буде.
Если будет освобожден, как говорится, Донбасс, если, если будет демилитаризация Украины.
Але і це абсолютно не точно.
Не, не знаю, как, как это будет.
І ви знаєте, друзі, як людина, яка досліджує російську пропаганду, я помітив зростаючу тенденцію критику з боку росіян, які підтримували війну цієї самої війни. Вона чомусь їм вже не так подобається. Кудись зникають їхні гасла про те, що Росія усіх переможе, і усе частіше на російському телебаченні можна почути зраду.
В какую задницу попала страна с начала этой спецвоенной операции.
А в чем тогда феномен? Что произошло?
Ну, все ошиблись. Ошиблись достаточно серьезно.
Поэтому, что касается вот этой операции, ну, я вам скажу, это трагедия для нашей страны. Это трагедия.
Случились огромные потери, абсолютно неоправданные и абсолютно катастрофические.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
А вже ж у вас усіх має виникнути цілком закономірне питання, чому так відбувається, чому росіяни не дуже радіють російській агресії?
Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Потому что потому.
Нет ответа.
Я зараз можу дуже багато розповідати, перелічувати російські поразки, але мені здається, найкраще зможуть відповісти на це питання інші пропагандисти, які днями скаржились на те, що у Росії чомусь закінчуються, наприклад, десантники.
К началу, получается, мобилизации у нас примерно воздушно-десантные войска лишились сорока-пятидесяти процентов штатного состава. То есть сейчас частей, получается, ну как сказать, строевых со штатным вооружением, которые вот старые проверенные десантники, их осталось не так много.
Конечно.
Росіяни чудово усвідомлюють усю складність ситуації, у якій вони опинилися. Україну не вдалося захопити за тиждень. Більше того, знищена практично уся їхня регулярна армія. Зараз росіяни набирають зеків, набирають мобілізованих, готують гарматне м'ясо, щоби далі проводити наступальні операції. І це вже не секрет, вони готуються до нового великого наступу, але проблем у них багато. І далеко не факт, що цей їхній новий наступ буде вдалим, що авжеж не означає, що і нам із вами буде легко. Ні, друзі, нам буде дуже і дуже складно, тому що усе одно це гарматне м'ясо, воно буде стріляти у наших захисників, воно буде намагатися захопити нові і нові наші території. Але Росія безумовно приречена на поразку, і багато російських пропагандистів Про це вже напевно здогадується. Тож ми із вами далі маємо працювати на перемогу, допомагати Збройним силам України іще більше і зараз бути об'єднаними як ніколи, тому що на кону стоїть питання як існування української нації та української держави, так і на перспективу існування самої тимчасової Російської Федерації. І саме ми, друзі, наше із вами покоління має остаточно поставити крапку у цьому питанні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.